Прагнула великих змін, була амбітна, мріяла переїхати в іншу країну. Раптом я не впораюсь, страхи нас блокують. Це природньо, ти не готова, це небезпечно, це як невидимий тягар. Ось вам чотири кроки. Перше, що ми зробили, це допомогло підготуватися, просто сигнал. Хочу проявлятися. Третє. Надо, надо, надо. Четвертий пункт. Ми підходимо до нового рівня. Привіт, мої прекрасні! Сьогодні у нас тема, як позбутися страхів, почати жити у стані легкості. Це реальна історія моєї клієнтки. Перше, хочу до вас звернутися і спитати, вам знайоме відчуття, коли страхи тримають вас на місці? Це як невидимий тягар. Це коли кожна дія здається просто неймовірним ризиком, кожне рішення, воно здається вам надто важким. Сьогодні хочу розповісти вам реальну історію моєї клієнтки Люми, яка за два місяці навчилася не просто долати страхи, вона зробила їх своєю силою. І у цьому відео я поділюся, як саме вона це досягла і у стані ресурсу. Мене звати Наталія Вєтрова, я лікар-трихолог, коуч і творчиня бренду Люм. Це косметика для волосся та для обличчя. І не забувайте підписатися, дивитися мої корисні відео у цьому профілі. Чому страхи нас блокують? Чи задумувалися ви, чому вони мають таку силу над нами? На прикладі моєї клієнтки Люма, вона прагнула великих змін. Вона була амбітна, да? Ви всі мене дивитеся, ви всі амбітні жінки. Вона мріяла переїхати в іншу країну, почати нове життя, свободу. І щоразу, коли вона робила крок уперед, з'являлися думки. Раптом я не впораюсь, хрестоматія, да? Якщо це помилка і так далі. Це природньо. Я хочу сказати, що так нас зберігає наш мозок. Це ти не готова, це небезпечно, це все нормально чути у своїй голові. Але насправді страх – це просто сигнал. Він показує, що ми підходимо до нового рівня. І коли Люма усвідомила це, то все почало змінюватися. От я просто хочу, щоб ви зараз перегорнули свою рамку мислення. І ось вам чотири кроки, щоб повністю це змінити, оцю рамку мислення. Перше, що ми зробили, це припинили боротися зі страхами. Це частина нас, страх – це моя частина. Люма почала вести діалог. Тобто вона питала, що саме мене лякає? І що мені потрібно, щоб почуватися спокійно? Наприклад, вона перетворила страх невдачі на план. Вона вигрузила цей план і прям прописала по днях. І це допомогло підготуватися до можливих сценаріїв. Тобто вони перестали керувати її життям, коли страхи були почуті.
Треба зрозуміти свою точку сили. Кожен з нас, він має стан, у якому ми почуваємося упевненими. Тобто Люма відкрила свою точку сили. Вона назвала її Люма Позитив. Це наша сублічність. Тобто це стан, коли вона відчуває гумор, радість, легкість, хоче проявлятися, вона така творча. І кожен цей новий раз вона зустрічала із запитанням, а як би вчинила ця Люма Позитив? Цей метод допоміг їй швидко відновлювати цей внутрішній баланс. Третє. Дійте з любов'ю, не зі страху. Тобто наступним кроком це мала бути мотивація. Так? Раніше її дії, вони керувалися чим? Страхами. Да? Якщо це не зроблю, все зруйнується. Ми перегорнули це питання. Тобто, як це з любов'ю до себе? Люма почала планувати свої дії з точки зору радісті, а не тиску, тому що надо, надо, надо. Результат, він перевершив очікування. Четвертий пункт. Закріпіть цей новий стан. Щоб закріпити нову поведінку, Люма вела просту практику. Вона кожного вечора записувала три речі, які їй вдалося зробити зі стану легкості. Це дало їй оце відчуття прогресу, що вона прогресує, що вона робить і що в неї це виходить. І це допомогло їй закріпити ось ці нові звички. Як змінилося її життя? Сьогодні Люма, вона живе з відчуттям легкості, з любов'ю, вона реалізувала свої мрії, вона залишила позаду ці сумніви, страхи. Саме це стало ключем до її успіху. Висновок який? Ваш шлях до вашого ресурсу, до вашої легкості, все це ви можете самі собі зробити. Ось вам чотири поради. Запитайте себе, що я відчуваю, чому це важливо для мене? Віднайдіть свій ресурсний стан, уявіть найкращу версію себе, як вона діє, що вона робить. Перевірте свої дії, чи роблю я це з любов'ю до себе, а чи роблю я це з ресурсу, з відчуттям достатньості, чи з відчуття дефіциту і страху. Практикуйте вечірню подяку, записуйте свої перемоги. Це вас буде виводити на новий стан, на нові можливості. Тож, хочу, щоб це відео сьогодні вам було корисне. Я ділюся порадами для гармонійного, щасливого життя для кожної жінки. І поділіться в коментарях, який у вас головний страх, чи що ви хотіли би найбільше зараз у своєму житті, який крок ви ніяк не наважуєтеся зробити, а хочеться. Пишіть, діліться в коментарях, всім відповідаю. Ставте лайк на це відео, і я буду записувати для вас ще. Пишіть мені теми для наступних відео. Обняла!